Люблять щирі українці Україну неньку, а комусь вона набридла, подавай новеньку. Діячі всіляких партій, члени й активісти, улаштовуйте конгреси і збирайте з'їзди. Засідайте, викидайте гроші на наради, щоб пробитись, проштовхатись ліктями до влади. В боротьбі за привілеї лізьте хоч на стіни, та притім не поминайте всує України. Вас не стане й нас не буде в цім безладнім світі, а земля її нестиме по своїй орбіті, бо вона не знак на карті, а творіння Боже. Ви тут гості тимчасові, Україна вічна.